Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогоднішня наша розмова ніби ж про Америку, про президента Джо Байдена, його дійсно історичний виступ. І я чомусь переконаний, що окремі цитати з цього виступу стануть частиною майбутніх американських підручників, підручників історії і, можливо, не тільки американських. Можливо, це не будуть ті цитати, де згадується Україна, а можливо, просто виділять з контексту, тому що це є їхня історія, це є їхня гідність, це є їхня світова місія. І вони на ній мають робити свій акцент. Ми ж повинні робити акцент на своїй землі, на своїй країні, на нашій трагедії, на нашому болі, на тій дурості, яка була, на жаль, в дев'ятнадцятому році і за яку ми всі караємося. І тому сьогодні, звичайно, згадуючи про Джо Байдена, згадуючи про дуже серйозні тези, які він підняв у своєму виступі, я все одно буду завжди на пам'яті мати те, що стосується нашої землі, нашої країни. Про це в основному, саме про це і буде сьогоднішня розмова. Але перед тим, як завжди, я прошу вас про моральну підтримку мого каналу. Борони Боже, не фінансово, я ніяких донатів, ніяких патреонів не прошу, мені не потрібно, якось сам виберуся. А от допомагати Збройним силам України саме через тих волонтерів, яким ви довіряєте, це справді свята справа. І тому, якщо маєте таку можливість, то закликаю, але тільки тим, яким ви персонально вірите, які звітують за кожну копійку, які демонструють е, фотографії, е, відгуки військовим, яким надійшла допомога. Я особисто можу порекомендувати дуже ефективний спосіб допомоги, це через громадську організацію «Справа громад». Можете прогуглити, які помножують ваш, єдині, помножують вашу допомогу. Завдяки фонду Петра Порошенка на кожні сто ваших гривень, які ви донатите на армію, додається сто від фонду автоматично. Єдиний випадок, коли ви знаєте, що до наших військовослужбовців, до наших захисників прийде вдвічі більше від вас, ніж ви самі змогли надати. А коли я говорю про моральну підтримку, я прошу про підписку на мої канали в YouTube і в Телеграмі, я прошу про е, поширення, рекомендації, посилання, про коментарі, вподобайки тощо. Все те, що додає мені впевненості, що я роблю щось потрібне і корисне, а з іншого боку стимулює YouTube вище піднімати цей контент в стрічці рекомендацій. Все, а тепер переходимо, переходимо до Америки. Боже, благослови Америку. От я, я вже достатньо старий, я дуже добре пам'ятаю президентство Рональда Рейгана. Він очолював найпотужнішу країну світу, і при ньому вона дійсно була найпотужніша країна світу з вісімдесят першого по вісімдесят дев'ятий рік. Я вже був тоді дорослий, закінчив школу, Я якраз в період той, перебувши й службу в армії, я пригадую досі, який тиск він зумів зробити на оцю Совєтську імперію. І через зоряні війни, найбільший, мабуть, блеф в історії, який реально привів до фінансового руйнування Радянського Союзу. Я дуже добре пригадую, як появилася в вісімдесят третьому році ота фраза «імперія зла», яку я й сам дуже часто сьогодні повторюю про нинішню Рашистську імперію. Те ж саме імперія зла. Просто почути я зміг трошки пізніше, в Союзі тоді від цього всього аж бісилися, не любили напряму цитувати, тільки згадували про американську воєнщину і все інше. Дуже добре пригадую. Пригадую, коли Рональд Рейган уже під час Горбачовської недоперестройки приїхав в С С С Р, як він ставив умови, як він вибивав і вимагав з тої вже підгнилої імперії і прав людини, і відходу з Афганістану, і припинення інших імперських політик і тому подібне. Пам'ятаю ту зустріч, коли він бачився із моїм батьком. Так, це була зустріч з ширшим колом дисидентів, відказників, релігійних переслідувач, переслідуваних за релігію людей, які вперше в Радянському Союзі за жорстким настоянням Рональда Рейгана провів президент С Ш А. І моєму батьку, якраз він був поряд з президентом, вдалося про деякі речі поговорити. Добре, гарні речі сказати про саме українську проблему, про те, що не просто питання правозахисників, не просто питання інакомислія, а питання ще національного визволення пригноблених народів має значення. І мені казали, що саме ота розмова дуже коротка, це вони просто обмінялися кількома реченнями з президентом С Ш А, добавили йому певних аргументів, коли він саме цю тему почав піднімати і на ній робити теж серйозний акцент – національно-визвольні рухи останньої великої імперії, імперії зла. Дуже шкода, що на посаді президентів С Ш А відбуваються іноді дуже такі, знаєте, симптоматичні зміни якості. Жаль, що в дев'яносто першому році, коли відновлювалася українська держава, не Рональд Рейган, а ну, такий, знаєте, досить яловий Джордж Буш старший був президентом Америки, який вже не говорив нічого, який не боровся проти імперії зла. Він виступив рятівником ліберальної імперії. Пам'ятаєте його приїзд і до Києва, між візитом до Москви і відвідуванням Бабиного Яру в Києві, він завітав до Верховної Ради і там розказував: тільки не руйнуйте ліберальну імперію, на що вона вам потрібна. Ми пригадуємо інших, ми пригадуємо дуже ялового і ніякого Обаму, який весь час вірив, що можна задобрити Путіна аж до останніх місяців свого президентства, коли нарешті до нього дійшло. Ми пригадуємо Дональда Трампа, який неймовірно був непос-, був неймовірно непослідовним і зараз залишається таким. Я не знаю, яким він буде, коли він стане президентом, якщо він стане, а я б цього, дуже цього не хотів. Але в будь-якому випадку Дональд Трамп в період до президентських виборів несе дуже багато зла. І його постійні поклоніння перед Путіном, захоплення, його постійні загравання, і його оця війна, дика, дурна, абсолютно війна проти Байдена, яка рикошетом б'є по Україні. Тому що він воює фактично не тільки проти Байдена, він воює в цій ситуації за Путіна і проти допомоги Україні. Отака історія. Тому насправді дуже різні були президенти США, але були серед них люди, які усвідомлювали велич і місію Сполучених Штатів Америки та розуміли дуже чітко, що вони мають робити. От я зробив такий великий довгий вступ, згадуючи про Рональда Рейгана. Президента вже нема, він же давно помер. Для чого про нього згадка? Тому що мені здається, що от зараз в ці дні відбулося певне вражаюче перевтілення. От в цей час, коли чи не найбільший занепад американських республіканців, а він дійсно зараз відбувається, здрібніння, відхід від своєї пасіонарності, відхід від своїх історичних принципів, від самого розуміння величі Америки. І от зараз ми раптом побачили на цьому фоні появу, поставу нового Рейгана в особі Джо Байдена. Знаєте, я не творю собі кумирів. І коли я говорив завжди про Байдена, я говорив про особливо вигідного, корисного і цікавого для України президента США. І тільки жалів, що партнером його в Україні є не Петро Порошенко, з яким вони мали дуже добрий контакт і дуже добре спілкування під час президентства саме Петра Порошенка і віце-президентства Джо Байдена, а, ну, м'яко кажучи, достатньо нікчемна людина, яка весь час думає, як пропетляти, як далі красти, як не виконувати ті речі, які є цивілізаційними вимогами. Ну, менше з тим, на жаль, маємо те, що маємо, як казав ще інший наш теж дуже-дуже ніякий президент. Але вертаємося до Джо Байдена. Насправді, він сьогодні виголосив промову, яка було про Україну, було і про Ізраїль. Але мені здається, що це все-таки промова про велич Америки, про ту Америку, яку бажав бачити і яку будував Рональд Рейган. І з тими акцентами в промові, які ставив, в тому числі стосовно України, один із останніх рейганівських послідовників, сенатор Маккейн. От, на мій погляд, це в цій промові Джо Байден десь в певній мірі піднявся трошки вище над собою. Тому що він, як і будь-хто, він думає про інтереси США, він думає про відповідний баланс сил, як не пересваритися десь там з одними політичними силами, як сподобатися своїм виборцям в Америці. Це основне завдання політика. Він політик. В Америці нема війни. В Америці сьогодні не такі пасіонарні теми на слуху. В них міграційна криза, в них економічні питання і тому подібне, в них питання, а може на щось інше можна було би потратити гроші і такі інші речі. Тому насправді Е, мені здається, що от те, що зробив Байден зараз в ці дні, ламаючи спротив уже, на жаль, дуже змізернілих республіканців, він переступив трошки через себе. Він увійшов в історію саме як політик, державний діяч і світовий лідер саме отого рейганівського рівня, рейганівського формату. Знаєте, мені зараз можуть закинути, ну, це ж слова, он наші теж говорять, от послухайте Володимира Зеленського, боже, та там такі фрази, там такі історії. А де еф шістнадцять, а де ще додаткові танки, а де атакамсів побільше, ніж тих двадцять, таких, що причому, щоб на триста кілометрів бити, а де дозвіл бити по території Російської Федерації? От знаєте, я на це можу завжди відповісти одне. Ви в свого Зе запитайте. Як, якщо, як і про те запитайте, чому наша влада з дев'ятнадцятого року саботувала курс на НАТО, коли американці нас туди тягнули за вуха, і чому вона відмовилася бути вітриною західної цивілізації, а отже ключовим союзником США. США шукають собі союзників, які є їхніми цивілізаційними партнерами. От чому Ізраїль, Південна Корея, е, Тайвань є союзниками США, а Україна лише геополітичним попутником? Чому за ці країни американці готові посилати туди своїх солдатів і дізнаватися про їхню загибель, а Україні максимум допомагати зброєю, то з певними пересторогами? Тому що треба в якийсь момент шукати причину і в собі. Америка робить для України зараз неймовірно багато, і про це Байден теж сказав, що би було, каже він, якби ми не допомагали, якби ми відступилися. Але він потім переводить на інше, не що би було з Україною, що би було з західним світом, що було б з європейськими союзниками, з членами НАТО, на яких би поперлася в такому випадку, відчувши смак крові перемоги Росія. Але Байден в цій історії, він представник США, ми представники своєї держави, і ми мали обрати той шлях, який от е, мій колега, теж хороший і блогер, і аналітик Пономар, колись сказав: доктрина вітрини, вітрини західного цивілізованого світу, щоби стати справжнім союзником, а не просто геополітичним попутником. От цитую Байдена з цього його свіжого виступу. Союзи, створені Америкою, забезпечують нашу безпеку, безпеку Америки. Американські цінності – ось що робить наш партнером, з яким хочуть співпрацювати інші країни. От коли я це цитую, мені робиться десь трошечки сумно, тому що насправді українській державі та влада, яку обрали, не хоче співпрацювати на тому, щоб творити отакий союз. Вона хоче тільки грошей. Вона хоче дістати якусь зброю задарма, щоб не тратити свого бюджету. Вона хоче виливати свій е, дірявий бюджет, який ще до війни розікрали, а зараз він взагалі переполовинений. Порівняйте з періодом Порошенка. Та сама війна йшла, її зуміли локалізувати, а економіка зростала рік, е, квартал за кварталом. Зараз все діаметрально навпаки. Але Саме оцей підхід, чи ми союзники, чи ми поділяємо цінності, чи ні, він зараз і б'є найбільше по Україні. І тому, коли згадуємо Байден, історична постать тощо, а чому він того, того не додав? А чому ми маємо взагалі право про це сказувати? У нас Червінський сидить в тюрмі, всі корупціонери, всі злочинці влади, всі кроти на волі і керують країною. Напевне, це є той момент, про який Байден точно не буде згадувати до кінця нашої війни, але який для нас вже є нашим певним суспільним і історичним вибором, який привів нас до цієї страшної трагедії, яку ми маємо сьогодні. Але вертаємося знову до слів. Кажуть, слова, слова. В Америці брехати не заведено. Навіть Трамп, коли він говорить якісь дуже великі бздури, він говорить їх щиро і достатньо чесно. Принаймні він в той момент саме так і думає. І коли Байден говорить, робить певні заяви, це є його переконання. І ті слова насправді дуже важливі, тому що в республіканців дуже багато тих, хто пам'ятають славний період Рейгана і рейганівське ще крило потужне, яке все маліло і маліло, але має історичну свою славу у республіканській партії С Ш А. І от через гострене, загострене почуття гідності, саме гідності як Америки, Байден хоче тиснути на нинішніх республіканців, перехопивши їхню класичну доктрину ідею величі Америки. Оце «зробімо Америку великою знову» «Make America Great Again». Фраза, яку озвучив знову ж таки першим Рейган. І похоронив її Трамп. Коли зареєстрував, слухайтеся, це тільки видатна фраза, фраза рейганівська, фраза, яка говорила про велич Америки, яку Трамп перетворив на зареєстровану торгову марку з цими бейсболочками, футболочками, які масово продавалися і давали йому, і досі дають йому гроші для зібрання виборчого фонду. Отак в торгівлю перетворюється місія, перетворюється велич. Е, Байден не згадував цієї фрази, ну, <clears throat> що поробиш, вона вже тепер куплена. Але він, він вивів основне, на мій погляд, це саме оця велич Америки, зробити Америку великою знову на реальні справи, пов'язані з дуже конкретною політикою, чого так дуже не хоче <clears throat> і не любить робити Трамп і його оточення. Давайте вернемося знову до самої історії, чому важливий був цей виступ. Власне, чому він прозвучав? Я думаю, що зараз він не дуже доречний був для самого Байдена. Йому потрібно зробити настільки серйозну програмну промову уже в пік, в основний спалах виборчої кампанії, можливо, тоді, коли відбудеться офіційне висунення, тоді, коли будуть якісь переломні моменти. Він зробив її зараз, за рік до виборів С Ш А. Зарано, можна сказати, чисто в політичних нюансах, можна сказати, що це певний фальшстарт, тому що Ну, вона то відійде, вона війде десь в підручники, в історію, все, але ті тези, вони до виборів вже не зіграють. А він зробив їх фактично для нас, для нас і для Ізраїлю. Річ в тому, що на тлі тої республіканської склоки, яка відбувається в Палаті представників, де республіканці саме мають більшість, йому потрібно саме зараз, не пізніше, а саме зараз добитися потужного і тривалого фінансування для України і для Ізраїлю. І це знову це дуже вмілий козир тиску на конгресменів знизу. Це є апеляція до їхніх виборців, до виборців, в першу чергу, республіканської партії. У демократів немає зараз якогось протиставлення підтримки України для підтримки України чи е, Ізраїлю. Так, там є незадоволені, там є багато тих, яких уже дістало хамство і злодійкуватість Зеленського і його влади. Але в будь-якому випадку е, дуже важливо, щоб це підтримали зараз республіканці, без яких голосів не буде. В них там більшість. І що дуже важливо, треба підштовхнути до того, щоб були віддані відповідні розпорядження або були проведені відповідні адекватні вибори в Палаті представників для того, щоб було кому підтримувати. Тому що загалом для допомоги Україні і Ізраїлю, особливо в комплексі цих двох держав, немає проблем з голосами. Голоси є. Немає кому голосувати. Палата представників фактично введена в певний хаос, в ступор в зв'язку з тим, що за знову за наполяганням Трампа було е, усунуто попереднього спікера, який, до речі, симпатизував Україні і був готовий підтримати цілий ряд проєктів для нас, але його усунули. І от найновіші події, це буквально вчорашнього дня, на жаль, під прямим тиском Трампа е, республіканці знову відмовилися надати спеціальні повноваження тимчасовому спікеру МакГенрі і далі пішли дошукуватися підтримки якоїсь там, ну це називають у нас, особливо у Львові, я пригадую, водити козу із своїм кандидатом, трампістом Джорданом. Він уже не зумів дорахуватися рекордних голосів своїх однопартійців. двадцять два голоси йому вже республіканці не додали. Це, це дається рекорд з усіх е, подібних е, серйозних е, спікерських кампаній. Антирекорд, скажімо так. І у цій ситуації треба переломлювати обставини, тому що цю спікеріаду, можливо, навіть за якимись консультаціями там з не найкращими хлопцями цього світу, з тим же самим Путіним, найгіршими, скажімо так, Трампа, можливо, і спеціально затягують, щоб зараз зірвати фінансові питання, а тим часом наші, злощасна наша влада наробить стільки ще справ додаткових, пригадуєте, їм ж дали сорок п'ять днів проживіть без, без корупції, без скандалів, без цього. Скандалів буде дуже багато. І тому <coughs> Трамп зараз спішиться зробити ключову річ. Він уже вніс до Конгресу запит на фінансування в сто п'ять мільярдів доларів, з яких, звичайно, піде не все для України, там порядка шістдесяти для України, <coughs> чотирнадцять для Ізраїлю, там будуть для Тайваню, там буде для відновлення запасів збройних в самих Сполучених Штатах Америки і тому подібні речі. Він це вніс, йому зараз треба мобілізувати Палату представників, щоб вони прийняли відповідні рішення. Йому потрібно, щоб знизу був тиск на Конгрес, <clears throat> щоби жодні впливи Трампа не могли бути перебиті. І для цього він використав, мабуть, найкращу зброю – це зброя рейганівських переконань, рейганівських принципів, в які, на мій погляд, саме сьогодні Байден вірить набагато більше, ніж однопартійці Рейгана республіканці. Що треба робити Україні, щоб отримувати підтримку від США, щоб не втратити цього? Потрібно, перше, зробити щось в себе вдома. Тому що насправді кожна дія цієї влади – це є пряма підстава наших американських союзників. Це пряме перекір їм, це удар в спину кожен раз, кожен корупційний скандал, кожна відмова займатися демократ... займати демократичну позицію. Це перше. Але є ще й друге. Насправді, от про це багато колег писали, це і Шарп писав, і інші, і я про це не раз згадував. Ну, потрібно негайно скасувати оце хамство Стефанчука з забороною на відрядження опозиційних депутатів і максимально використовувати їхні можливості. Зі слугами у світі вже не дуже хочуть розмовляти. Один-двоє ще тих, з ким ж кому ще руку подають. Всі інші, ну, вже відомо, їхня корупційність, їхня відверта продажність. І тому випускайте, направляйте, підштовхуйте тих, кому вірять в Америці. Хай вони їдуть, хай вони з українською діаспорою разом організовують, а хай нарешті підніме свою товсту паню, е, пані Маркарова і перестане сидіти тільки по вечірках і е, в своєму ресторані, який вона там в Вашингтоні відкрила, і почне займатися реальною роботою. І нехай зроблять так, щоби знизу тиснули на тих сенаторів-конгресменів, які сьогодні виступають проти допомоги Україні. Поїздка по штатах, зустріч з їхніми радниками, знаковими особистостями тощо. Це те, що треба робити, щоби просто допомогти нашим друзям США, щоб вони могли допомогти Україні. Вибачте за такий каламбур, але насправді все воно насправді так і відбувається. Оце те, що, на жаль, як на мене, вже все більше в мене є відчуття, що умисно для того, щоб Україна втратила підтримку Сполучених Штатів Америки, і робить наша злощасна влада. Не хоче вона перемоги Україні. І, відповідно, найкращий варіант – це підняти руки і сказати: вибачте, нас всі зрадили. Зрештою, Зеленський, я вже нагадував, це казав у своєму інтерв'ю для каналу Г плюс Г. Він тоді, оті Мосійчук Раєвський, прямо заявив, треба дорослішати, нам скоро перестануть допомагати. Так, якщо ти будеш робити все для того, щоб нам перестали допомагати, нам перестануть допомагати. Але ми бачимо позицію і таких політиків, як Байден, які роблять все для того, щоб допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Добре, ідемо далі до цього виступу Джо Байдена, який дійсно зробив, мабуть, на шкоду своїй майбутній виборчій кампанії, для якої йому треба буде піднімати ще вище планку по рівню пасіонарності і по рівню насиченості цих закликів. Отже, кілька речей, які є, мені здається, дуже визначальними саме для американців, які мають американці переконати до того, що потім буде йти в контексті України і Ізраїлю. Я вже далі буду цитувати. Все-таки Байден це сказав найкраще. Ми стоїмо перед переломною точкою в історії. Це один із тих моментів, коли наші нинішні рішення визначатимуть майбутнє на десятиліття вперед. Історія навчила нас, що коли терористи не платять ціну за свій терор, коли диктатори не платять ціну за свою агресію, вони викликають ще більше хаосу і ще більше руйнувань. І от з фінішу ще хороша фраза. У такі моменти ми повинні пам'ятати, ким ми є. Ми Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки. І немає нічого поза нашими можливостями, якщо ми робимо це разом. Слухайте, це чисто рейганівська позиція. Та позиція, якої так хотілося нарешті отримати від Сполучених Штатів Америки після обох Бушів, після, ну, дуже м'якенької позиції Клінтона і після дуже сумнівної позиції Трампа. І, на щастя, ми її зараз бачимо, ми її отримуємо. Згадує він теж про ту свою, той короткий візит, демонстративний візит до Києва. Я привіз з собою ідею Америки, обіцянку Америки, людям, які сьогодні борються за те, за те саме, за що ми боролися двісті п'ятдесят років тому, за свободу, незалежність, самовизначення. І коли я йшов Києвом під звуки е, повітряної тривоги, я відчував те, що, у що завжди вірив, сильніше, ніж будь-коли. Америка – це маяк для світу. Досі, досі. Слухайте, у мене таке відчуття дійсно, ніби Рейган вернувся, і це дійсно дуже хороші тези. Ще про що сказав Джо Байден? Там, там не тільки, там потрібні американцям були зроблені акценти, що зброя на допомогу Україні – це підтримка економіки США і захід для самої Америки. Це дуже добрі потрібні тези, і вони добре, що прозвучали. Але ще одна дуже важлива річ – в прямому протиставленні трампійській позиції, що Путін, в принципі, непоганий хлопець, з ним можна було домовитися, от я би був президентом, війна би не почалася, просто Україні б забрали половину території держави, і війни б ніякої не було, я б не дав тій війні розгорнутися. От щось в такому стилі про все інше. І от зараз, мені здається, Байден знову воскресив ту тезу, яка в Америці стала з часів Трампа не дуже популярною, про імперію зла. Слова знову цитую е, Байдена. «Хамас і Путін представляють різні загрози, але у них є дещо спільне. Вони обоє хочуть повністю знищити сусідню демократію».
Водночас Путін заперечує, що Україна має чи колись мала справжню державність. Він стверджує, що Україну створив С С С Р. Лише два тижні тому він казав, що якщо <clears throat> США та наші союзники відступлять, військова підтримка України припиниться, цитую, протрималася б тиждень. Але ми не відступимо. Я знаю, що ті конфлікти можуть здаватися далекими, і природним є питання, чому це важливо для Америки. Тож дозвольте мені поділитися з вами, чому забезпечення успіху Ізраїлю та України є критично важливим для національної безпеки С Ш А. Оце якраз отой момент, де він підкреслює, що <clears throat> це дуже важливо для самої Америки і протистоїть оцим тезам Трампа. Історія вчить нас, що коли терористи не платять за ці, не платять ціну за свій терор, а диктатори не платять ціну за свою агресію, вони завдають ще більшого хаосу. О, я це вже цитував. Вони не спиняються, а ціна на загрози для Америки і для світу зростає. Якщо ж ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю над Україною, він не обмежиться Україною. Путін уже пригрозив Польщі, нагадати, що їхні західні землі були, бачите, подарунком Росії. Один з його радників назвав Естонію, Латвію, Литву балтійськими провінціями Росії. Це все ж країни НАТО. І Байден натякає, що тоді доведеться американцям самим уже воювати з армією Росії, яку сьогодні нищить, спопиляє, стирає в порошок Украї... Збройні сили України, героїчні, неймовірні, яким просто потрібно допомогти далі з озброєннями. От тому, на мій погляд, дуже позитивно зараз, що саме Байден саме з цими тезами звернувся в такий спосіб до американців, до американського народу, а через них до своїх фактичних опонентів. І отут, що теж дуже важливо, дуже цікаво, згадайте, яким чином проти своїх опонентів виступає Зеленський. Хамство і бикування, і бидлякуватість. Що витворяли? Згадайте, зовсім недавно, на минулому тижні, я про це тут розказував, витворяли всякі арахамії і мотовиловці, коли Європейська солідарність примушувала їх, та вони розбіглися, їхню там голову комітету, постояти трохи на трибуні і принаймні ставити на голосування правки, пов'язані виключно з тим, щоби не дати їм вкрасти багато що і щось вернути на армію. Кілька десятків мільярдів додати особливо необхідних для армії. Арахамія верещав, що це, бачите, зупиняють підтримку армії, гальмують, Мотовилець на мат перейшов до жінок, до речі, на погоджувальній раді. Насправді, тільки вчора, по-моєму, чи сьогодні? Вчора. Ні, сьогодні Зеленський підписав, через два тижні Зеленський підписав згаданий закон, з яким вони так спішили, що боялися пару сотень правок розглянути чи хоча б якось проговорити. Оце є приклад того хамства. Коли опозиція ще в кінці лютого минулого року виступила і сказала, Порошенко звернувся, давайте створювати об'єднання, давайте єдність. Він навіть не казав про уряд національної єдності, як це зробили в Ізраїлі. Він казав, давайте разом воювати проти ворога, в мене є можливості, в мене є досвід.
Зеленський спочатку відморозився, а потім, коли нарешті назад етапували до нього крота, почав відверту хамську війну проти свого колись політичного опонента, а зараз, а зараз основного соратника, який би мав бути у нього під час цієї війни. Оце є підхід тих, кому не потрібна велич своєї країни, хто не люблять свою країну, хто її зневажають і кому не потрібна їхня перемога. Що робить Байден, в якого нема в країні війни, але в якому потрібно, щоб відбулася допомога і підтримка. Перше, він іде на зустріч своїм опонентам. Він погоджується на те, що були включені в ті сто п'ять мільярдів, про які я вже згадував, були включені в тому числі всі захисні споруди і необхідні інженерні комунікації на півдні, на кордоні з Мексикою, куди пробираються до Сполучених Штатів незаконні мігранти. Але я просто процитую стиль, як говорить державний діяч і мудрий політик. Просто порівняйте з тим, що говорить наше непорозуміння. Цитую. Час має ключове значення. Я знаю, що в нас є розбіжності вдома. Ми маємо їх подолати. Ми не можемо допустити, щоб дріб'язкова партійна політика стала на заваді нашої відповідальності як великої нації. Ми не можемо допустити і не допустимо, щоб такі терористи, як «Хамас» і тирани, як Путін, перемогли. Я відмовляюся це допустити. Слухайте, дуже гідні слова. І дуже правильно зроблені акценти, і дуже мудра поведінка, тоді, коли, напевне, щось закипає. Ну, точно Трамп не, е, Байден не задоволений тим, що проти нього наговорюють і витворяють його опоненти. Але стримати себе і побачити ціль. Це вміють державні діячі. Байден – державний діяч. Він це зумів. Але в нього є ціль. І ми цю ціль розуміємо. І в цих цілях є теж і Україна. А є така ціль Володимира Зеленського і його оточення? Чи може в них інша ціль? Будемо бачити. Слава Україні! Віримо в перемогу!